Горить затінено свіча, кімнату огортає тиша, а за вікном білінь густа, і вітерець стрибає лише. І зорі падають з небес, та в переливах сніг синіє. Летять ракети вдалі десь, і гул сирени шаленіє. Який вже вечір, лиш отак. Та віра з кожним днем міцніє, і розум чує Божий знак, все навколишнє в ньому тліє. Молитва ллється із душі, я мовчки з Богом розмовляю. Спогадів давніх клавіші у роздумах перебираю. В років впірнаю давнину, коли каганчик вечорами горів в нас нічку не одну, і ми грілись розповідям мами. Раділи й слухали казки, та мріяли про дні щасливі, і відкидали всі жахи з її дитинства жалісливі. Свіча тієї доброти й душевності, що зігрівала, життя теплила нас завжди і впевненості додавала. Нелегкими були часи, але ми вчилися й мужніли, не бачили і ковбаси, та хліб з картоплею лиш їли. До комунізму гордо йшли і кукурудзу смакували. Зате в Союзі ми жили, вождів нам благо обіцяли. А старший брат розкошував і закривав народи в гето. Капіталістів відсікав, не дай Бог їх зустріти де-то. Як незалежність здобули, то він почав гострить сокиру. І до цієї аж пори тримав для нас формулу миру. Замало знищив, міркував, після війни та в роки НЕПу. Як українців не вбивав, а вони рвали оту цепу.
Мами уже давно нема. Ми проживали й світлі миті, коли світилася зима і свічі були в інтим влиті. Не уявляли, що колись до нас прийде така ж година, бо той же ворог пробудивсь і знову петлю нам накине. Не забарилось, він прийшов з землею весь наш край зрівняти, країну від добра обнов в рабство русинів передати. Це повторялося не раз. Отож зростили в собі силу. І не зломити уже нас, не вирити на всіх могилу. Як пам'ять ставимо свічі і поминаємо героїв. Та для вас, наші палачі, вони палатимуть ганьбою. І темрява нас не страшить, та голодом не залякати. Лишень би вас позбутись вмить і перемогу наближати. І світу стерти руський мір, планета буде в мирі жити. І свічечки, як сотні зір, будуть на щастя всім світити.